Любі друзі, вітаємо вас цього протистояння. Отож, Planit, сіра форма і такий от е, склад цього колективу номер сімнадцять. Павло Батагов. Ще ігор двоє, наскільки я бачу, навіть сьогодні під тринадцятим номером. І що зараз влучає у стійку воріт Лучків? Удар! І що? Забиває Дмитро Пастушок! А Дмитро Пастушок
To the quiet and the echoes became colder.
рветься він ось так от, попри все, до воріт. Але на місці голкіпер. Класно, як проходить Колмиков, зараз удар від нього. Все. Мою думку, там торкнувся м'яча Телесницький. Ну, там, можливо, навіть справа. Батагов пробиває. Батагов. Просувається вперед Батагов, передачу на фланг віддає. І що зараз? Як? Завершення першого тайму Семенів м'яку передачу вперед віддає Дмитро Пастушок. Пастушок, який же класний пас віддає, і що Лучків. То польово. Пробиває Батагов у цій ситуації. Семенів, порожні ворота. І що забиває Семенів? два нуль рахунок у цій дуелі.
Leave, but it won't keep me from this hard time. And I'll try to carry on again.
Роман Була здійснює перший удар по м'ячу е, у другому таймі. Цей е, футбольний виконавець. Ну і от е, Пилипенко. Перехоплення. Дмитро Пастушок. Дмитро Пастушок! Маестро! У цій ситуації просто браво! Дмитро Пастушок. Туган. Передача на Дмитра Пастушка. Дмитро Пастушок! Хет-трик! І в одному матчі Дмитро Пастушок. Найкращого снайпера чемпіонату. Заочна дуель. І що зараз? Відзначається голом Либа. чотири один. Тут у нас уже межами майданчика. Простріл. Люлька. На ударній позиції Люлька! Навіть Павло Пастушок.
Корінний, знову ж таки. Перехоплення, Тоган! Контратака Техван! І що Тоган? Не забиває Павло Пастушок, чи що? Прочить цей чемпіонат на першій сходинці у гонитві бомба. Зараз поступово. І що зараз порожні ворота Семенів? п'ять один. Поля тут уже передачі мають бути настільки вивіреними, що просто по-іншому і неможливо. SoftServe. Ну і завтра також Сомбра поміряється силами із Blackthorn Vision. А сьогодні по завершенню цього поєдинку Семенів і класно робить цей епізод. Семенів, що Пастушок! Більярдний покер від Дмитра Пастушка. Зустрічі, ну це просто неймовірно, але розповім вам зараз історію. П'ять м'ячів! Пентатрик від Дмитра Пастушка, він сьогодні нестримний.
Keep me from this hard time, and I'll try to carry on again.
На зубок. Ось ця от людина. Семенів! Просто трощить сьогодні Техван своїх опонентів. Вісім. І що, Хомін вводить сферу вперед. Батагов на Гірдвоїна. Гірдвоїн! Батагов! Не буде голу. Зараз Телесницький сейв від нього. Будемо так говорити, це дуже і дуже важливо у час, коли тривають воєнні дії на території України, коли ворог щоденно... Телесницький, бачимо, зараз залишив межі поля. Семенів. Передачу швидше. Либа зараз заметушився із м'ячем. Павло Пастушок влучає у стійку. Батагов. Гірдвоїн. Постріл від нього, це від Семенів. Пробиває Булай! дев'ять один. Рахунок у зустрічі ось таким от витонченим чином робить Роман. Отримує свою порцію задоволених глядачів. Це палкі прихильники команди. Дякуємо їм також за атмосферу цієї зустрічі. До нових поєдинків ай ті Ліги Львова.